Всім привіт! З вами канал Kinotop. Якщо вас приваблює напруга, інтрига та несподівані розв'язки, залишайтеся. Попереду добірка трилерів, які тримають у напрузі до останнього кадру. І пам'ятайте, лайк, коментар і підписка, або напруга зникне. Поїхали! Конклав – один із найобговорюваніших інтелектуальних трилерів, який критики назвали одним із найнапруженіших фільмів дві тисячі двадцять четвертого року, без жодного пострілу, лише завдяки атмосфері, психологічній напрузі та прихованій боротьбі характерів. Напружений психологічний трилер, події якого розгортаються у Ватикані. Після смерті Папи Римського кардинали з усього світу збираються на конклав, щоб обрати нового понтифіка. Кардинал Лоуренс, який керує процедурою голосування, опиняється в центрі небезпечних інтриг і поступово розкриває таємниці, здатні змінити результат виборів і похитнути самі основи католицької церкви. Фільм відзначають за потужну атмосферу, майстерну режисуру Едварда Бергера та блискучу гру Рейфа Файнса. Це той актор, що зіграв Волдеморта у Гаррі Поттері. Критики і глядачі сходяться на думці. Це розумний, напружений і стильний трилер без зайвого екшену, який заслужено потрапив у списки найкращих трилерів. Звук свободи. Фільм заснований на реальних подіях, який відкриває темний бік сучасного світу. Фільм порушує важку, болючу тему та робить ставку не на видовищність, а на емоційний удар, напругу і силу людської рішучості. Головний герой Тім Баллард, діючий агент Міністерства внутрішньої безпеки, який протидіє торгівлі людьми. Під час однієї з операцій він усвідомлює, що система не здатна ефективно рятувати дітей, які стають жертвами експлуатації та торгівлі людьми. Вражений масштабом трагедії, Тім вирішує діяти радикальніше. Він бере участь у небезпечних місіях за кордоном, проникає у злочинні мережі та організовує операції з порятунку викрадених дітей. Його шлях – це постійний ризик, моральний тиск і боротьба не лише з криміналом, а й із байдужістю системи. Паралельно показано вплив його роботи на особисте життя, зокрема стосунки з дружиною Кетрін Баллард, яка підтримує його, але боїться за його безпеку та безпеку сім'ї. Фільм отримав високі глядацькі рейтинги і викликав великий міжнародний резонанс. Цю стрічку відзначають за потужний емоційний вплив, серйозний тон і соціальну значущість, а також відзначають як один із найуспішніших незалежних релізів дві тисячі двадцять третього року.
Откровення. Далі похмурий південнокорейський трилер, який змушує сумніватися в самій природі віри та справедливості. Після зникнення своєї доньки пастор Мінтян починає вірити, що Бог відкрив йому ім'я людини, винної у викраденні дитини. Переконаний, що отримав справжнє божественне откровення, він вирішує сам знайти й покарати підозрюваного, навіть якщо це суперечить закону та здоровому глузду. Паралельно справу розслідує детектив Йонхі, яка намагається спиратися лише на факти й докази, вступаючи в напружене протистояння з пастором. У центрі історії конфлікт між вірою та логікою, справедливістю та помстою, правдою та небезпечною одержимістю. Це один із найсильніших корейських психологічних трилерів останніх років. Візуальний стиль, музика і темп формують важку, гнітючу атмосферу, яка тримає глядача в постійному психологічному напруженні. Фільм вирізняється сильною акторською грою, серйозним тоном і темами віри, фанатизму та внутрішнього конфлікту. Едем – напружений трилер з купою популярних акторів про втечу на дикий острів, яка швидко перетворюється на психологічне пекло, де рай стає пасткою, а виживання – війною. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році доктор Фрідріх Ріттер та його дружина Доре Штраух тікають із Німеччини на дикий острів Флореана, відкидаючи цивілізацію та гнилі буржуазні цінності. Він пише маніфест, вона намагається зцілитися медитацією. Вони мріють про рай, але отримують випробування. Згодом на острів прибувають практичні вітмери, а потім екстравагантна баронеса Елоїза, яка везе із собою коханців, розкіш, амбіції та хаос. Умови стають жорсткішими, напруга – смертельною, а боротьба за виживання перетворюється на психологічну війну, де можливе все – брехня, зрада і навіть гірше. Стильний психологічний трилер зі зірковим акторським складом Джуд Лоу, Анна де Армас, Ванесса Кірбі, Сідней Свіней, заснований, як вказують, на реальних подіях. Фільм отримав змішані, але стабільні оцінки, критики хвалять атмосферу, акторську гру та візуал, але відзначають нерівний темп. Це кіно для тих, хто цінує напругу, сильні перформанси та темну психологію. Rebel Ridge – потужний кримінальний трилер, який нагадує, що Netflix усе ще може дивувати. Це не черговий прохідний реліз, а стильне, продумане та принципове кіно, яке повертає віру в те, що стримінг здатний створювати справді вартісні історії. Колишній морський піхотинець Террі Річмонд приїжджає, щоб допомогти своєму кузену внести заставу, але місцева поліція незаконно конфіскує його гроші, прикриваючись законом.
Те, що починалося як особиста справа, швидко переростає у небезпечне протистояння з шерифом, судом і чиновниками, пов'язаними єдиною корупційною схемою. Головний герой діє не як типовий персонаж бойовиків, він уникає зайвого насильства, покладається на самоконтроль, інтелект і військову підготовку. Його боротьба – це не помста, а холодна, продумана війна за справедливість. Фільм підкорює не дешевим екшеном, а напруженою атмосферою, продуманим сюжетом, впевненою режисурою та потужною акторською грою. Це історія про принципи, справедливість і спротив системі, яка залишає гарне враження після перегляду. Рекомендується глядачам, які цінують серйозні трилери і осмислені сюжети. Холодна пастка. Далі трилер – це емоційний тест на витримку. Холод, страх і напруга без пауз. Головна героїня – вдова Барб. Вона вирушає у засніжені глухі райони Міннесоти, щоб виконати останню волю свого покійного чоловіка, розвіяти його прах. Але траурна подорож швидко перетворюється на кошмар. Потрапивши в епіцентр снігової бурі, Барб стає свідком викрадення юної дівчини. Вона розуміє, вона єдина, хто може врятувати жертву. Без зв'язку, далеко від цивілізації та посеред крижаного безмежжя, Барб кидається у відчайдушну гонитву, де кожна хвилина, кожен крок і кожна помилка можуть коштувати життя. Головну роль потужно виконала Емма Томпсон. Критики називають її гру головною причиною подивитися фільм. Частину сцен знімали в реальному холоді, щоб передати автентичність. Глядачі відзначають відчуття постійної тривоги та важку, напружену холодну атмосферу стрічки. Під прикриттям. Напружений іспанський трилер, заснований на реальних подіях, який занурює у світ таємних операцій, психологічного тиску та постійного ризику. Головна героїня трилера – поліцейська, яка працює під прикриттям, під ім'ям Аранзасу Беррадре Марін, або коротко Аранча. Вона впроваджується у небезпечне радикальне угруповання, повністю змінюючи свою особистість і розриваючи зв'язки з минулим, щоб не видати справжню роль. Життя серед злочинців перетворюється на роки постійного страху, психологічного тиску та гри на виживання. Кожен її день – це баланс між довірою ворогів і ризиком бути викритою. Фільм показує не лише напружену спецоперацію, а й внутрішню боротьбу жінки, яка змушена жити чужим життям. Це один із найсильніших іспанських трилерів останніх років, який вирізняється високим рівнем напруги, психологічною глибиною та рідкісною для жанру реалістичністю. Фільм демонструє зрілу режисуру, продуману динаміку та потужну акторську гру, що робить його помітним серед європейських кримінальних трилерів.
Догман. Темний провокаційний трилер від Люка Бессона про людину, яку зламали в дитинстві, але яка знайшла силу там, де інші бачать лише страх. Головний герой Даг – чоловік зі зламаною психікою через жорстоке дитинство. Його батько тримав його замкненим разом із собаками, і саме вони стали для нього єдиною сім'єю, захистом і сенсом життя. Подорослішавши, Даг навчився керувати псами, використовуючи їх для виживання, самозахисту та протистояння злочинному світу. У його житті з'являється Евелін, психологиня, яка намагається зрозуміти його травму та повернути до нормального життя. Також у фільмі присутні представники кримінального світу, що стають його ворогами, і собаки, які виступають не просто тваринами, а повноцінними персонажами та символом свободи і вірності. Нестандартний трилер, що робить ставку на атмосферу, стиль і напругу, а не на попсову розвагу. Фільм тримається на потужній, дивній і магнетичній грі Калеба Лендрі Джонса, а візуальний стиль і тон роблять його таким, що або зачепить, або відштовхне, байдужим не залишить. Це не для всіх, але для фанатів похмурих, сміливих і артхаусних трилерів точно вартий уваги. Грішники. Ну і не можна пропустити цей трилер, який цього року вже називають одним із головних претендентів на нагородний сезон. Фільм уже фігурує серед лідерів за кількістю номінацій на «Оскар», і це не випадково. Перед нами похмурий напружений трилер, знятий явно з розрахунком на головні кінопремії сезону. Події фільму відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Кларксдейлі, штат Міссісіпі. Колишні ветерани Першої світової війни повертаються до рідного міста, купують лісопильню та на її прибутки відкривають блюз-бар для темношкірої спільноти. Бар швидко стає місцем зустрічі талановитих музикантів. Але вже в першу ніч у закладі проявляється темна надприродна сила, що загрожує всім присутнім і змушує протистояти власним страхам та секретам минулого. Фільм поєднує історичну атмосферу із музичною культурою блюзу та напруженим надприродним трилером. Він показує боротьбу людей із власними страхами та минулим, нагадуючи, що від гріхів і таємниць не можна втекти, а сила дружби та спільноти допомагає вижити навіть у найтемніші моменти. Хороший медбрат. Психологічний трилер, заснований на реальних подіях, який занурює глядача в темний бік медичної системи та людської довіри. Фільм розповідає про медсестру Емі Логрен, яка працює в перевантаженій лікарні та бореться з важкою хворобою, приховуючи свій стан, щоб не втратити роботу і можливість забезпечити дітей. Її новий колега Чарльз Каллен здається турботливим, спокійним і професійним медбратом, який швидко завойовує довіру персоналу та пацієнтів. Однак після серії загадкових смертей у лікарні Емі починає помічати тривожні деталі, що змушують її сумніватися в справжній природі Чарльза.
Поступово розслідування переходить у небезпечну психологічну гру, де переплітаються страх, співчуття, моральні дилеми та напруга. Фільм вирізняється холодною, напруженою атмосферою та майже документальною стриманістю. Джесіка Частейн демонструє тонку емоційну гру без зайвої театральності, а Еді Редмейн створює тривожний, стриманий і по-справжньому моторошний екранний образ. Режисура робить ставку на психологічний тиск, повільний ритм і мінімалізм, що підсилює відчуття реалістичності. Це серйозний трилер для глядачів, які цінують інтелектуальну напругу, пригнічену емоцію та довгий післясмак. Зрив. Новий напружений кримінальний трилер від Netflix, який одразу приковує увагу зірковим акторським складом. Бен Аффлек і Метт Деймон знову об'єднуються на екрані, вперше за довгий час у жорсткому та атмосферному трилері. У центрі історії лейтенант Дейн Дюмарс, досвідчений офіцер, який отримує наводку на можливу схованку наркокартелю та очолює ризиковану операцію разом із групою досвідчених поліцейських Майамі. Під час рейду команда знаходить багатомільйонні запаси, але ця знахідка миттєво запускає ланцюг небезпечних подій. Інформація про конфіскацію швидко просочується назовні, і на офіцерів починається справжній тиск. Те, що починалося як чітко спланована місія, поступово перетворюється на психологічну пастку, де кожне рішення може коштувати кар'єри, свободи або життя. Дейн змушений балансувати між професійним обов'язком і власними моральними принципами, поки недовіра всередині команди зростає, а приховані мотиви колег виходять на поверхню. Це впевнений кримінальний трилер від Netflix, який виділяється професійною режисурою, високим рівнем напруги та сильним акторським дуетом Бена Аффлека і Метта Деймона. Фільм робить ставку на атмосферу, психологічну гру та моральну неоднозначність, пропонуючи доросле, зважене і інтелектуальне кіно. Присяжний номер два. Напружений юридичний трилер від легендарного режисера Клінта Іствуда, який критики вже відзначили як одну з його найсильніших робіт. Фільм зайшов критикам і глядачам, отримавши сильні рейтинги та позитивний резонанс. Головний герой Джастін Кемп, звичайний сім'янин, випадково потрапляє до складу присяжних у справі про жорстоке вбивство молодої жінки. Спочатку він сприймає це як громадянський обов'язок, але з кожним новим свідченням починає помічати тривожні деталі, які надто точно перегукуються з подіями з його минулого. Поступово Джастін усвідомлює, що правда про злочин може бути значно складнішою, ніж здається, а його власна роль у цій історії далеко не випадкова. Його розриває внутрішній конфлікт – зберегти мовчання, щоб захистити себе і свою сім'ю, чи ризикнути всім заради справедливості. Це фільм, який влазить у голову, тисне на совість і не відпускає навіть після титрів.
Клінт Іствуд ще раз доводить, що вміє знімати доросле, напружене і морально складне кіно, де головний ворог не злочинець, а власна правда. Головний актор фільму Ніколас Голт тут максимально сильний, а фінал залишає відчуття, ніби тебе емоційно вибили з рівноваги і змусили довго переварювати побачене. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео зайшло, підтримай його лайком, залиш коментар і підпишись на канал. Усього найкращого, бережіть себе. Побачимось у наступному випуску.